Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Це наш A G R двадцять два. Ми купили його, якщо не помиляюсь, в двадцять першому році. В двадцять першому році, так. Да. Що вам сказати? Е, так, він себе вже окупив, це сто відсотків, і вже я там рахував, він пішов в прибуток. Але повірте, такі ремонти, які в нього виникають, то розумієш, що які там... Тобто він, якщо відношення ціна-якість, то точно він дуже багато займає в ремонтах. Є такі купа речей, які ти, наприклад, оці контакти постійно гріються, розумієте? Тобто багато ти ним не можеш робити. Е, можливо, три роки назад, як експериментально, тому що ми не знали, буде воно толкове, не буде воно толкове. Знаєте, ми не розуміли, а от зараз ми вже, в принципі, точно знаємо, що ліпше брати ді джей ай, аніж A G R, або взагалі любе там рябе. Тому що вже скільки раз попадали в ремонти, що, а з ними дуже багато раз попадали в ремонти, то материнка залилася. Вони кажуть, це не гарантійний випадок. А материнка коштує там, як збитий літак. Потім то насоси, то особливо контакти перегріваються, особливо е, ці е, живлення, там постійно проблеми. До цього. Ну, він, да, він налітав багато, але, наприклад, новий такий самий у нас упав, ну дуже крепко упав, я вам скажу. І йому вже все, капець, на запчастини. Тобто в ремонтах вони дорогі, то ліпше трохи переплатити і купити е, ді джей ай, аніж використовувати A G R. Ну, це наш власний досвід. Можливо, у вас інша ситуація. Можливо, ви там... І зрозумієте, А двадцять два це не значить, що він двадцять два літра тягає. Він там набагато менше тягає, десь шістнадцять-вісімнадцять літрів. Так що це з досвіду, тому що ми рекомендуємо лише те, що самі перевірили на собі. Успіхів вам!